Друзі, всім привіт! Дивіться, яку я ось знайшов машину в GTA 5. Ось, дивіться, вроді тут село звичайне в цьому GTA 5, старе село. Дивіться, а ось тут крута гоночна машина. Ось, дивіться, яка вона. Я в шокі, хто тут такий мільйонер, признавайтеся. Ну, ми поїхали її тестувати. Все, це тепер наша машина. Ось такі тут машини повинні бути, джипи. Ну, коротше, я поїхав тестувати її максимальну швидкість. Так, можливість Франкліна вмикаємо, щоб не врізатись. І все, поїхали перевіряти її. Так, опана, опана. Яка вона швидка. Вона прям дуже швидка. Ну, дуже швидка. Так, ого, аж чіпляється пузом об дно. Настільки тут крива дорога. Як вони сюди проїхали, боже, я в шокі. Ану, давайте перевіряємо її максимальну швидкість. Розганяємось. Дивимося на спідометр. Ой, господи, мені він дуже маленький, йо-моє, я не бачу. Просто я за кадром записую, за цього мені не видно, скільки там швидкість. Ану, напишіть в коментарі, яка там швидкість була. Просто я зараз не бачу. <laughs> Ну, думаю, вона їде дуже швидко. Я ще з можливістю Франкліна їду, щоб не врізатись. Тому що без неї можна просто врізатися і все, і буде хана. І Франклін здохне. <laughs> Ну, коротше, їдем, їдем. Їдем, думаю, нормально буде. Воу! Йо-моє! Ось все, вимкнув можливість Франкліна і здох відразу. Капець.